За вікном дощить, у мене тут чайок. Ну просто прекрасна атмосфера. Відео про темного дворецького я хотіла зробити ще одним із перших на своєму каналі. Тому що я знаю багато людей, які вважають, що це аніме якесь дівчаче або навіть пов'язане з ел ге бе те спільнотою. Е, Боже поможи. І проблема в тому, що ці люди дивились тільки аніме, адже оригінальна манга відрізняється не тільки сюжетом, подачею історії, а ще й характерами персонажів. І повірте, ця історія набагато цікавіша, ніж ви думаєте. Я вітаю вас, ви на каналі Flexiya, і сьогодні я вам розповім, чому варто читати мангу Темного дворецького. Ну, а також дивитися аніме, яке зараз виходить. Як студія А один Pictures спочатку вбила аніме, а потім його воскресила. Скажу одразу, я не буду тут спойлерити ключові моменти, тому що, по-перше, вже у квітні виходить п'ятий сезон, який є дуже важливим для історії, і тому я хочу випустити той великий відос вже коли сезон буде виходити. Е, хайп ніхто не відміняв. По-друге, ця історія дуже насичена та має не одну теорію. І вже в наступному відео про Дворецького е, я буду в них углублятись. Ну і вже там без спойлерів не обійтись. По-третє, це неймовірна краса, тому що Яна Тобосо, до речі, моя тьоска, я Даша, вона просто неймовірна художниця, робить просто очумезні ілюстрації. Е, ви точно маєте це зацінити. Звісно, перші глави не такі, але на секундочку, манга виходить з дві тисячі шостого року, тобто вже дев'ятнадцять років. Це раритет! Фірма! Ну і четверта причина. Манга офіційно виходить українською від Мальопусів. Я від цього просто в захваті, в мене сто відсотків буде колись полиця, яка буде забита тільки мангою Темного дворецького. Тому що я, ну, як ви зрозуміли, велика фанатка. Велике прохання в коментарях не писати спойлери, адже скло краще, коли воно чисте. Ну і там лайк, підписка, поширення, ви все знаєте. Давайте починати. <coughs> Яка ж хуйня. Давайте ми одразу почнемо з проблеми екранізації. Справа в тому, що коли було вирішено робити аніме, як це дуже часто буває, матеріалу було замало для повноцінного релізу. Тому прийнято було рішення змінити історію. Ніколи такого не було і от знову, правда? Авторка оригіналу Яна Тобосо повністю контролювала процес. Але через те, що часу на створення було небагато, він, ну, на трієчку. Але це не головна проблема, тому що аніме змішало оригінальні арки з неоригінальними. І тому навіть якщо ти хочеш просто подивитись аніме, ти не отримуєш сюжет, який є канонічним. І якщо ти почнеш читати мангу, ти подумаєш, блін, ось ці моменти я вже в аніме бачив, напевно, треба його дивитись. Ні, не треба! <laughs> Тому що навіть якщо ви почитаєте мангу до якогось моменту і потім захочете подивитись це в аніме, ви нічого, блядь, не зрозумієте, тому що А один Pictures сосут ху. Але можна подумати, що ніякої проблеми насправді немає, тому що, ну, от у нас є дві окремі історії, ознайомтесь з ними по-своєму. З алхіміком вже прокатило. Щоб ви все зрозуміли, зараз ви будете дивитись на екран, а я буду вам все озвучувати. Дивіться, у нас є перший сезон, потім другий, який є логічним продовженням і логічним кінцем саме аніме. А потім у нас є третій сезон, який починається з шостого тому манги. Я зараз виведу на екран і все поясню. Перші три серії першого сезону переказують перші п'ять глав манги. З четвертої по шосту серію йде переказ з шостої по чотирнадцяту главу. З невеличкими змінами, звісно, але поки нормально йдемо. Потім сюжет аніме йде повністю інший, аж до тринадцятої серії, і до п'ятнадцятої переказує наступні глави, тобто з п'ятнадцятої по двадцять третю. І все наступне аніме повністю оригінальне. Це створює плутанину, бо ти не можеш просто подивитись все по порядку. А якщо вже й читаєш мангу, то теж немає сенсу дивитись, бо все одно все інше. Але це ще не все, тому далі ще одна схема. У нас є логічні два сезони аніме. І, як я й казала, є типу продовження, але по факту це, б**, ніяке не продовження, а просто творці вирішили взяти рандомну арку і почати робити канон. Уявіть моє їбало, коли я включаю третій сезон і нічого, блядь, не розумію. І людина, яка не в курсі всієї цієї схеми, просто закине тайтл, коли увімкне першу серію третього сезону, бо нічого, блін, не зрозуміє. Ну і чому ж це сталося? Якщо чесно, то я в душі не їбу. Тому що все робила одна студія. І навіть те, що виходить зараз, це також та ж сама студія, бо А один Pictures у дві тисячі вісімнадцятому році стала Cloverworks, а потім Cloverworks стала окремою дочірньою компанією А один Pictures, бо та вирішила воскреснути. Коротше, не тільки зі своїми аніме вони зробили бред, у них там самих все дивно. Єдине, що я можу сказати в усій цій ситуації: читайте мангу і буде вам щастя. А вже потім можете дивитись аніме, і вам вже буде па-пать, що там показують, тому що ви вже все знаєте і можете тверезо оцінити ситуацію. До речі, у мене за спиною відсилка до мого відео про Redline. А, да, це, це кермо. Або почитайте мангу до арки Ноєва Ковчега, подивіться все, що з третього сезону, а потім назад до манги.
Я сподіваюся, ви ще не втомились від цих схем і пояснень, тому давайте перейдемо до приємного, до обговорювання того, чому Темний дворецький вартий вашої уваги. І я почну з вайбу, тому що він тут правда неповторний. Це готична містика з детективними елементами, яка поєднує в собі естетику вікторіанської Англії, елегантний стиль і похмуру тематику. В аніме багато аристократичного шарму, чорного гумору, моторошних сюжетних поворотів і роздумів про помсту, владу та людську природу. Себастьян, як демон дворецький, випромінює холодну досконалість, а головний герой Сіель – це змучена, але рішуча душа, яка прагне помсти. Окрім цього, сюжет вміщує купи відсилань на реальні історичні події, популярні історії та навіть реальних людей. Вікторіанська Англія. Вся атмосфера аніме та манги заснована на цій епосі, зображуючи соціальні класи, одяг, традиції та навіть реальні події. Джек Різник. В арці Jack the Ripper манга переосмислює історію лондонського серійного вбивці, додаючи до неї містичний елемент. Королева Вікторія. Вона представлена в манзі та аніме, але в набагато більш ексцентричному вигляді, ніж у реальності. Ну і, звісно, кільце Сієля – це також окрема історія, яку я розповім у своєму великому відео. Ну і, звісно, це Шерлок Голмс Артура Конана Дойла. Багато сюжетних ліній манги та аніме побудовані у форматі детективних історій. Є навіть ова, яка переказує класичну історію, але також, звісно, з містикою та крапкою сюжетності. Про все детально я розкажу у вже великому відео про Темного дворецького, яке вийде приблизно в квітні. Ну, звісно, для спонсорів воно вийде раніше, причому я планую його зробити сильно раніше для спонсорів, тому ви знаєте, що робити. Я вас всіх чекаю. А ще у Темному дворецькому багато уваги приділяється приготуванню вишуканих страв. І тому я вирішила приготувати для себе щось новеньке – це яйця Бенедикт. І в цьому мені допоможе Culinara. Це український кулінарний застосунок, який стане твоїм головним помічником на кухні. Тут є тридцять дев'ять категорій рецептів тридцяти дев'яти кухонь світу. А ще ви можете вбити всі наявні інгредієнти, і застосунок підбере, що вам з них приготувати. На жаль, у мене не вийшло з першого разу приготувати соус голландез, бо я не вмію так, як Себастьян, а скоріш готую як Барт. Але все одно вийшло смачно, тож буду далі практикуватись. Тож завантажуй застосунок Culinara за посиланням в описі та отримуй знижку двадцять п'ять відсотків, якщо введеш промокод flexiya двадцять п'ять, причому на будь-яку підписку. Готуй легко з Culinara. А я пішла це все прибирати.
Коротко про сюжет. Розповідає він про юного графа Сієля Phantomhive, який уклав контракт із демоном Себастьяном. Себастьян служить йому як ідеальний дворецький, допомагаючи Сієлю виконувати завдання для королеви та водночас шукати винуватців загибелі його родини. Але їхні відносини засновані на темній угоді. Коли Сіель досягне своєї мети, його душа належатиме демону. І щоб обережно і без спойлерів розповісти про відмінності між мангою та аніме, порівняю ключових персонажів. Сіель в манзі та в аніме. В манзі він більш цинічний, холоднокровний і розумний. Його жорстокість та маніпулятивність яскравіше виражені. Він без вагань використовує інших у своїх цілях і не проявляє слабкості. І одразу вам трошки закину, я вважаю його одним з найкращих аніме-персонажів ever. Sebastian michaelis. В манзі це витончений, але набагато більш демонічний персонаж. Він не просто служить Сієлю, він грається з ним, насолоджуючись його стражданнями. Часом його сарказм і жорстокість більш відкриті. В аніме він більш теплий і лояльний, що створює ілюзію, ніби між ним і Сіелем є прив'язаність, хоча насправді це лише частина їхньої угоди. І насправді мені не вистачало в аніме тої жорстокості та холоду від Себастьяна, адже Яна ніколи нам не дає забувати про те, що він в першу чергу демон. І якщо в аніме нам намагались створити якісь теплі відносини між ними, то в манзі для Себастьяна Сіель це такий собі елемент шоу, і йому цікаво допомагати йому, тому що він хоче побачити, до чого це приведе. Грель Саткліф – один з улюблених персонажів ком'юніті. В манзі яскраво виражений садист і комічний персонаж одночасно, але також має свої принципи. У бою він справді небезпечний і серйозний. В аніме Грель грає роль не більш ніж комічного персонажа, особливо через його фанатичне захоплення Себастьяном. І в якийсь момент це переходить деякі грані, що насправді спотворює цього персонажа, тому що він набагато глибший, ніж здається на перший погляд. І, напевно, одна з найжахливіших змін, яка відбулася саме в аніме, це зміна Елізабет Мітфорд. В манзі вона має глибший характер. В аніме її показано більш легковажною, зосередженою на своїй милій зовнішності, а її сильні риси дуже згладжені. Вона просто мила, пісклява дівчинка, яка постійно плаче і хоче, щоб всі навколо були щасливі. Але в манзі вона має глибший характер. Вона не просто мила наречена, а ще й сильна дівчина, яка хоче захистити Сієля. Її образ розкривається через її бойові навички та внутрішню силу. В манзі вона не просто якийсь персонаж на фоні, вона зіграє ключову роль в потрібний для цього момент. І навіть її захист Сієля Не просто так, а повністю виправданий. Ну і персонаж, який існує тільки в аніме, це Алоїс Транці. Хоч його історія та характер повністю вигадані студією, він все одно для мене дуже приємний насправді. Хоча, напевно, можна сказати, що він йобнутий на всю свою голову. Все ж таки він для мене один з також улюблених персонажів цієї історії. Хоч він абсолютний не канон, Яна іноді згадує його у драфтах між сторінками манги. Ну і ще хочеться згадати, звісно, персонал дому Фантомгайфів. Якщо ви почитаєте мангу, то ви будете абсолютно по-іншому дивитись на них. Як ви вже зрозуміли, історія дуже цікава, глибока, багатогранна і неймовірно красива, тому що в ній дуже багато відсилок, пасхалок, які ти як глядач просто помічаєш і розумієш, що тобі потрібно повернутися до якоїсь іншої частини, щоб зрозуміти, до чого ця відсилка. Я таке дуже люблю і насправді дуже мало таких детективів на сьогоднішній день. Ставте свої лайки та пишіть коментарі, щоб я розуміла, що вам також цікавий той мій відос, який я хочу зробити, бо мені насправді вже не терпиться за нього засісти. Я вам дякую, що ви додивились до цього моменту. Для алгоритмів Ютубу це просто неймовірно круто. На жаль, в нас немає біса дворецького, який буде вирішувати всі наші проблеми, але я нагадую, що у нас є Збройні Сили України, яким ви можете допомогти своїми донатами. Я залишаю посилання на збір для свого друга в описі, а ви знаєте, що з цим робити. Ну а якщо у вас гроші ще не закінчаться, то ви можете підтримати мій канал і першими подивитись той великий відос. Ми з вами обов'язково ще дуже скоро побачимось, тому не прощаємось.